Я вітаю всіх глядачів Галичини. Ми починаємо новий інформаційний тиждень. Це програма «Про головне в деталях». І починаємо цей тиждень розмовою з головою Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світланою Онищук. Пані Світлано, доброго вечора. Вітаємо вас в нашій студії.
Добрий вечір, слава Україні!
Героям слава! Давайте розпочнемо розмову з сесії обласної ради, яка була якраз у п'ятницю. Там, зокрема, розглядалося багато питань фінансових, загалом, які стосуються різних програм, які були пріоритетними саме для вас, і як ви можете прокоментувати рішення сесії?
На Направду, у п'ятницю відбулася сесія Івано-Франківської обласної ради. Ми готували проекти рішень на сесію, і найголовніше для мене питання – це фінансове підсилення наших програм. У нас в обласній раді є дві програми, де ми кожну сесію спрямовуємо кошти в залежності від тих обсягів потреб, які надходять до Івано-Франківської військової адміністрації, і ми пропонуємо, і сесія підтримує, і ми затверджуємо відповідні фінансові рішення на сесії. Дуже важливо, що нам вдалося передбачити кошти в регіональну цільову програму надання шефської допомоги військовим формуванням на цій сесії додатково на дев'ятнадцять мільйонів чотириста тисяч гривень. Фінансування іншої програми забезпечення мобілізаційної підготовки та оборонної роботи Івано-Франківської області станом на зараз становить тридцять мільйонів гривень. Тобто одну програму, програму ми доповнили на дев'ятнадцять мільйонів чотириста тисяч гривень, а іншу програ-, інша програма становить тридцять мільйонів гривень. Це хочу зазначити досить суттєвий ресурс, який дає зараз нам змогу закуповувати ті речі, які є надзвичайно потрібні для наших захисників і захисниць. Це різноманітні тактичні речі, дрони, мавики, тобто те, що допомагає нашим захисникам і захисницям вигнати ворога із українських земель. Крім того, на сесії виділено кошти на виконання заходів програми розвитку та фінансової підтримки закладів охорони здоров'я. Це дуже важлива програма, оскільки ми фінансуємо наші комунальні заклади, які сьогодні надають допомогу не тільки прикарпатцям, а тій великій кількості внутрішньо переміщених людей, які приїхали, соціально вразливим верствам населенням. І також у нас проходять лікування бійці з цілої України. І лікування, і реабілітацію. Тому понад сорок три мільйони гривень на придбання медикаментів та обладнання на сесії депутати спрямували, власне, на ці потреби.
Хочу також зазначити, що з програми розвитку соціальної інфраструктури області спрямовано кошти на різноманітні напрямки. Які це саме? Понад три мільйони гривень сто тисяч на облаштування укриттів у закладах освіти та охорони здоров'я. Це також особливо важливе питання. Сьогодні в час війни укриття не тільки в освітніх закладах, а в охорони здоров'я потребують додаткового фінансування для того, щоб можна було робити ремонти, закуповувати відповідні речі, що потрібні. один мільйон сто тисяч гривень на облаштування та ремонт споруд для розміщення внутрішньо переміщених людей. шістсот шістдесят тисяч гривень на придбання медичного обладнання, але тут для реабілітаційних центрів, тому що на сьогоднішній день в нашій області реабілітаційні послуги надає двадцять таких медичних закладів, двадцять реабілітаційних центрів, які контрактовані з Національною службою здоров'я України. І три мільйони на цій сесії гривень ми спрямували на заходи з підтримки сил безпеки та оборони. Тут мова йде про обладнання спеціального транспорту для піротехніків, які займаються розмінуванням українських територій. Хочу цю позицію прокоментувати. Сьогодні Україна є найбільш замінованою країною у світі, і наші піротехніки займаються розмінуванням в Херсонській області. Зараз станом на сьогодні дві команди піротехніків-прикарпатців працює в Донецькій області для того, щоб розмінувати території. Також для Прикарпаття є відповідне завдання. Ми будуємо фортифікаційні споруди. Власне, мій заступник Вадим Созонник, він вже тиждень перебуває там, в Донецькій області, з колегами з військової адміністрації, з бригадами і з піротехніками, і там повністю йде процес розмінування територій і процес будівництва фортифікаційних споруд. Тому Прикарпаття – це не тільки тилова область, яка приймає людей, розміщає людей, лікує, займається реабілітацією. Ми також допомагаємо тим областям, в яких сьогодні дуже складна ситуація. Також хочу зазначити, що зараз ми активно приймаємо людей і дітей, тобто внутрішньо переміщених, для оздоровлення з тих областей, де йдуть бойові дії. Нещодавно до нас заїхало сорок чотири дитини з Донецької області, і ми очікуємо, ще сорок чотири дитинки мають приїхати з Херсонської області. Чекаємо в найближчий час сто сорок чотири дитини з Сумської області і п'ятдесят сімей з Сумської області. Тобто ми працюємо зараз, щоб також розміщувати в наших закладах, які протягом воєнного періоду ми готували, з тією метою, щоб мати де прийняти людей, створити їм умови, особливо діточкам. І, власне, над цим питанням також працюємо.
зараз.
А якщо говорити про допомогу безпосередньо Збройним силам, ви вже сказали про ті кошти, які додали додатково до програми, загалом на що вони будуть спрямовані, так в загальних рисах. І знаю також, що має відбутися цього тижня благодійний аукціон саме для збору коштів для підтримки десятої окремої гірсько-штурмової бригади. І трішечки більше про це розкажіть.
Потреб у наших військових є дуже багато. Ми не обмежуємося тільки обласним бюджетом. У нас поряд з обласним бюджетом ми працюємо з територіальними громадами, намагаємося їм рекомендувати, що першочергово вони спрямовували кошти на потреби Зе Се У. Сьогодні у всіх має бути одне єдине розуміння – перемогти, а решта вже все після нашої перемоги. І я вкотре хочу подякувати тим громадам, які розуміють, і ті громади, які ще не зовсім розуміють, що найважливіше зараз, щоб наші захисники повернулися додому, щоб ми могли е, отримати якнайшвидше перемогу, нам потрібно підсилювати наше військо. То я прошу, давайте відкидаємо все, що у нас є не таке потрібне, а спрямуємо всі ресурси, а ресурси є і можливості є, саме на Збройні Сили України. Ми також проводимо аукціони. Це також добре підсилення нам на ті потреби, які постійно виникають. От е, останній аукціон, третій, ми проводили в Галичі, до, е, приурочений до тисяча сто двадцятип'ятиріччя з першої писемної згадки про Галич. І, відповідно, е, разом ми зібрали два мільйони гривень. І ці кошти були також витрачені на потреби охорону нашого неба, тому що територіальні громади закуповували автомобілі відповідні. Також ми з цих коштів дозакуповували автомобілі, ті, які були потрібні. Також з обласного бюджету ми практично двадцять п'ять мільйонів гривень спрямували на закупівлю тих необхідних тактичних речей для укомплектування цих автомобілів, пікапів, тобто створення вогневих точок, які сьогодні захищають наше небо. Це є дуже-дуже потрібна річ, і ми бачимо, що наші захисники неба успішно справляються, збира-, збивають ворожі цілі, тому ми їм дуже-дуже дякуємо, що вони бережуть нас, бережуть нашу Україну. Відповідно, цей аукціон уже пройде цього тижня. Це аукціон на підтримку десятої гірсько-штурмової бригади. І я особливо дякую всім, хто долучається. Людей з добрими серцями є дуже багато, які пропонують лоти, звертаються самі, людей-підприємців, які беруть участь, об'єднуються навколо такої благородної мети. І разом це також є добра підмога і підсилення для наших військових, тому що вони, ризикуючи собою, своїм життям, вони захищають нас, а ми тут також повинні робити все від нас залежне, щоб всім їх забезпечити. Потреб є багато. От п'ятницю також після засідання сесії були передані тридцять дев'ять дронів «Камікадзе».
для сто другої бригади нашої територіальної оборони. Ми розуміємо, що це одноразові такі дрони, і їх потреба є надзвичайно велика, але вони спасають життя. Тому над цим ми продовжуємо працювати, щоб укомплектувати всім необхідним. Так само хочу зазначити, що ми підсилюємо і далі нашу протиповітряну оборону, яку я говорила, яка захищає наше небо Прикарпаття від ворожих атак. Для її потреб також у п'ятницю ми передали зенітні прожектора та портативні джерела живлення. Це для хлопців дуже потрібно. Також для військових передали великогабаритний принтер, призначений для великоформатного друку, зокрема в польових умовах. Тобто ми детально опрацьовуємо всі складові, усі потреби з відповідними представниками бригад і закуповуємо по тих характеристиках, про які нам говорять хлопці. І це, звісно, що дає хороший результат. Тобто, якщо підсумовуючи, тільки у п'ятницю з обласного бюджету в рамках цільової програми підтримки військових формувань ми передали на загальну суму один мільйон триста сімдесят тисяч гривень. І така робота в Івано-Франківській військовій адміністрації проводиться постійно. Аукціони проводиться це і для десятої гірсько-штурмової бригади, і ми на цьому зупинятися не будемо. Ми будемо організовувати і далі аукціони для того, щоб мати можливість закуповувати все необхідне. Для цього потрібні кошти. Тому для цього і працюємо, і дякую всім, хто не опускає руки і хто до цього долучається.
Ну і ще один важливий напрямок – це турбота про сім'ї наших військових, зокрема про сім'ї загиблих воїнів. Я знаю, що працює мобільна робоча група в області, яка вивчає потреби саме таких родин. Чи вже можна сказати якісь перші результати і що робиться в цьому напрямку?
Працює відповідна така програма, така мобільна робоча група, метою якої є відвідати всі територіальні громади, тому що є зараз багато запитань. Власне, в родин наших героїв, які віддали життя за Україну, є багато проблемних питань. Цю робочу групу очолила моя заступниця Людмила Сірко. Ми намагаємося виїжджати всі громади. До робочої групи входять представники, перш за все, структурних підрозділів обласної військової адміністрації, які займаються питанням ветеранської політики. У нас сформоване вже управління ветеранів, яке очолює Роман Примич. Це людина, яка брала участь в боях на передових позиціях, тому він також виїжджає на зустрічі, працює з родинами загиблих героїв, Т Ц К, військових формувань та правоохоронних органів. А також від пенсійного фонду є представники, від служби зайнятості.
Тому що коли виїжджає робоча група, кожен район, кожна територіальна громада має свої питання, а нам треба фахівців в усіх напрямках, щоб ми одразу могли надавати консультації, які виникають. Різного роду виникають такі питання. Тут я би також хотіла зазначити, що графік роботи можна побачити на сайті Івано-Франківської адміністрації у рубриці «Оголошення». Найближчі зустрічі заплановані вже цього тижня. Вони відбудуться в Надвірні, Перерослі, Ямниці, Галичі та Бурштині. Тому звертаюся до всіх родин наших героїв. В кого є питання, приходьте, будь ласка, на засідання таких робочих груп і максимально будемо вирішувати кожне питання, яке у вас є. Хочу зазначити, що які є питання? Питань є дуже багато, але найбільше порушується це питання надання соціальних гарантій, розмір виплати членам сімей загиблих, призначення, отримання грошових допомог, визначення категорії осіб, яких виплачується пенсія при втраті годувальника, пільгове перевезення членів сімей загиблих, проходження В Л К та особливості проведення Д Н К експертиз. Тобто, навіть якщо виникають е, якісь додаткові питання, ми кожне звернення розглядаємо і е, якщо потрібно додаткові фахівці, чи це з охорони здоров'я, чи це з соціальної сфери, ми обов'язково доформовуємо мобільні бригади, щоб ми мали можливість відповісти і не просто відповісти на кожне питання, а надати роз'яснення і допомогти. Тому що завдання цієї робочої групи – максимально допомогти родинам наших захисників. Такі мобільні робочі групи з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації ми робили для внутрішньопереміщених людей, які приїжджали із зони бойових дій, які, ну, практично не орієнтувалися в області, яким потрібно було питання вирішити школа для дитини, садочок для дитини, працевлаштування і тому подібне. І ми побачили, що направду великий перелік питань розглядається і вже краще ми можемо працювати. Ми навіть відчували, я особисто, коли приїжджала на такі зустрічі, де громада активно працює з внутрішньо переміщеними людьми, там не було так багато питань. А були такі громади, де люди не мали зовсім інформації. Тому поінформувати про всі законодавчі ініціативи, про те, що діється, і допомогти – це головне завдання цієї мобільної групи. Тому ми над нею зараз працюємо. Ще хочу зауважити, що цього року і далі буде працювати проєкт «Турбота про родину героя», щоб ми максимально мали можливість оздоровлювати діточок, родини, дбати про батьків наших героїв. І ця програма також буде працювати в нашій області протягом літа, бо це такий гарний період, коли діточки мають можливість оздоровитися, відпочити, навіть і пройти відповідні десь відповідне лікування. Тому даний проект також продовжуємо.
Угу. Власне, знаю, що також планується будівництво соціального житла, зокрема в Коломиї, і на днях було підписано відповідний меморандум з міжнародними організаціями. Чи вже є якісь подробиці цього проекту, скільки житла буде побудовано і протягом якого часу?
Івано-Франківська область прийняла сто п'ятдесят тисяч внутрішньо переміщених людей. Це дуже велика кількість людей. І що особливість нашої області, про що я завжди звертала увагу всіх, ми приймали людей з соціально вразливих верств населення, яким потрібна допомога у працевлаштуванні, тому їхали мобільні бригади. І найважливіше, людина кожна хоче мати житло. Ми справлялися з цим завданням, тому що за весь період в області створено дев'яносто п'ять таких комплексних будинків проживання, як по-іншому ми називаються шелтера. Це все дуже добре, але це є тимчасове перебування людини. А от таке соціальне житло – це є вимога часу, щоб люди, які вже не мають куди повертатися, які залишаються на Прикарпатті, мали свою домівку. Відповідно, на минулому тижні, в четвер, в міністерстві в Києві, в Кабінеті міністрів України був підписаний меморандум, де був представник Івано-Франківської військової адміністрації, представник від Коломиї, Коломийської міської ради, і з представництвом МОМ, Міжнародної організації з міграції, підписаний чотирьохсторонній меморандум за участі віце-прем'єр-міністра України Ірини Верещук. Про що йде мова? В рамках цього проєкту, підписання цього меморандуму, заплановано побудувати на Коломийщині будинок для на двісті квартир для внутрішньо переміщених людей, а також людей соціально вразливих верств населення. Тобто ми дали підписанням цього меморандуму старт і е, надіємося, що все і надалі буде добре, і ми будемо мати змогу побудувати для тих людей житло, які сьогодні найбільше такого е, житла е, потребують. Е, Також ми ведемо перемовини з іншими організаціями щодо продовження таких проєктів і будівництво також е, відповідних е, багатоповерхових будинків для того, щоб забезпечити квартирами наших внутрішньо переміщених людей і соціально вразливі верстви населення. Також минулого року ми відкрили урочисто такий шелтер на п'ятсот ліжкомісць, створені комфортабельні такі умови. Відповідно, там сьогодні пережива-, проживають внутрішньо переміщені люди, також спортсмени внутрішньо переміщені, які до нас приїхали, родини загиблих. І також там є можливість, вкотре згадаю, тому що в нашій області дуже багато людей лікуються, і до них приїжджають родичі з інших областей, з Житомира, з Київщини. У нас є такі можливості поселяти безкоштовно на, на стільки часу, наскільки потрібно родичам, дружинам, матерям, сестрам, братам, щоб вони мали можливість, будучи приїжджають відвідувати чи допомогти нашому е, захисникові, що мали де проводити відповідно час, мали де поселитися. Я також, коли відвідую хлопців в наших лікарнях, медичних закладах, я про це говорю. Тому нам дуже важливо, щоб такі ініціативи продовжувалися. Нам потрібне житло, соціальне житло, і ми в цьому напрямку будемо прожива-, працювати.
А якщо говорити про цей соціальний жит... комплекс, так, соціальне житла, який будується, буде будуватися в Коломиї, то це воно залишиться в комунальній власності. Власне, яка перспектива цього проекту? Це тим, місце тимчасового проживання, чи на який період люди зможуть там розміститися?
Це, цей проєкт буде комунальна власність міста Коломиї. І це дуже важливо, тому що, власне, можливо, якісь люди вийдуть з тих будинків, і вже місто буде мати можливість надавати житло для тих людей, які є найбільш потребуючі, які е, приїхали до нас, які є із категорії, як я говорила, соціально вразливі верстви населення. Тобто нам головне зараз побудувати це житло і побачити е, ту кількість людей, які ми можемо там поселити. Ми вже робили аналіз по цілій області, і людей, які хотіли б отримати соціальне житло на Прикарпаття, їх є досить багато. Тому це один з тих проєктів, який треба втілити в життя. І чим швидше, тим краще.
Поговоримо ще про дітей, тому що триває проект «Пліч-опліч», це спортивні змагання, і, здається, близько сімсот, так, вже відбулося різних змагань. Як себе показують наші учні, наскільки область готова, наскільки в нас зараз є інфраструктура для тренувань, для занять таким активним спортом, і, власне, як це мотивує шкільну молодь до такого більш активного дозвілля зараз?
Ми пройшли досить складні періоди в нашому житті. Ковід, коли діти практично сиділи вдома і навчалися в дистанційному режимі. Далі повномасштабна війна, підготовка укриттів – все це досить є дуже складний період часу для нашої держави. Так ми справилися з тими викликами, які перед нами стояли. Наші вчителі дуже великі молодці, тому що вони навчилися працювати з дистанційною системою навчання, в онлайн-режимі давати хороші знання. І, відповідно, нам зараз важливо, що школи працюють офлайн. Пам'ятаєте ті ситуації з замінуванням, також як негативно впливали, також як мама, дитина хоче йти до, до школи, і нам треба над цим працювати, створювати всі умови, щоб діти вчилися е, очно.
І, відповідно, зараз цей проект «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги» користується великою популярністю серед дітей. Школи активно долучилися до цього проекту. Діти відволікаються від тих стресових ситуацій, які, на жаль, є зараз в воюючій країні. Ми бачимо, що діти хочуть займатися спортом. По-перше, це є здорово, це є наше здоров'я, здоров'я наших діточок. По-друге, в час такий складний воєнний, це є обмеження дітей від тих стресових ситуацій. І наступне, ми бачимо проблематику, що сьогодні діти дуже багато часу проводять в мобільних телефонах, гаджетах, а це є далеко неправильно, тому нам важливо, щоб діти рухалися, щоб діти займалися спортом. І також моє десь звернення до всіх директорів шкіл максимально організовувати процес заняття спортом серед дітей. Звісно, що їм це цікаво, це змагальний процес, вони хочуть тренуватися і, відповідно, стають багато здоровіші. Якщо сьогодні проаналізувати, в області активно відбувається другий тур таких масштабних змагань. Наразі вже зіграно сімсот шість ігор, це досить багато. За першість на цьому етапі вже змагалися шістсот вісімдесят дві команди, а це майже п'ять тисяч чотириста прикарпатських школярів. То це вже є велика перемога, що діти прийшли, що діти займаються. І хотіла би зазначити, що попереду обласний етап змагань, і потім Прикарпаття буде представляти, е, тут переможні команди будуть представляти нашу область на всеукраїнських змаганнях. І я бачу, що дітям це, дітям це дуже подобається, вони мають таке бажання займатися спортом, і ми зі своєї сторони будемо цей процес підсилювати. Також в п'ятницю я мала зустріч з виконуючим обов'язки міністра спорту. Ми мали можливість про, поспілкуватися про е, активні парки. У нас в області є сімнадцять активних парків, сімнадцяти територіальних громад, а є, відповідно, шістдесят дві територіальні громади. І держава дає субвенцію на координаторів, тобто тих людей, які будуть вчити займатися спортом людей, проводити такі різні ем, спортивні заходи в територіальних громадах. Це також формування, питання формування здорової нації. Тому на наступній нараді плануємо підняти це питання подальшої створення таких активних парках в всіх територіальних громадах. Не тільки в сімнадцяти, але всіх шістдесяти двох. І е, якщо є державна субвенція на координаторів, це також достатньо є добре і важливо для нашої області.
Я думаю, що якщо нас дивляться громадські активісти в громадах, які безпосередньо хочуть розвивати спортивні дозвілля в своїх громадах, то, власне, є зараз такі можливості, є урядове фінансування для того, щоб це, цьому посприяти.
От, наприклад, завтра ми будемо проводити ігри нескорених для наших ветеранів. І це також той захід, який дає можливість нашим ветеранам пройти таку десь спортивну реабілітацію. Тому це дуже важливо сьогодні заняття спортом.
Ну, власне, я бачила, сьогодні ви зустрічалися з народним депутатом Василем Вірастюком, якраз, зокрема, говорили, говорили і про спортивну реабілітацію наших військовослужбовців.
Так.
Сподіваюся, що цей проект буде мати успіх. А на завершення хочу ще раз, будь ласка, проанонсуйте ще раз цей аукціон. Можливо, хтось із наших глядачів захоче до, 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 до нього доєднатися, взяти участь, допомогти десятій гірсько-штурмовій бригаді. Власне, благодійний аукціон для допомоги нашим едельвейсам.
Так, запрошуємо всіх максимально долучитися до четвертого благодійного аукціону на підтримку десятої гірсько-штурмової бригади наших героїчних едельвейсів.
Сподіваємося, що буде успішним цей аукціон і буде придбано все необхідне. Світлана Онищук, голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації, була нашою гостею. Дякую глядачам, що дивилися. Не перемикайте, попереду ще багато цікавого. Побачимось.